Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ять двадцять шість за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Середина бічної сторони рівнобедреного трикутника К Л М, те, що я намалювала, так? К Л дорівнює К М, так? Ось це у нас рівні. А, ну ладно, позначимо, так. Віддалена від основи трикутника на дев'ять сантиметрів. Ось оце у нас середина. І віддалена це у нас перпендикуляр, знаємо, так? Тобто у нас відстань, це у нас перпендикуляр. Так, на дев'ять сантиметрів. Б С у нас дев'ять сантиметрів. Знайдіть відстань від точки перетину медіан трикутника до вершини К. Ось у нас точка перетину медіана, Л Б це у нас медіана, К А це у нас медіана. Ось цю не малювала, воно все одно перетнулося ось тут. Так, тому що у нас рівнобедрений все ж таки трикутник. І щоб менше було наляписто. Так, тому К Н нам з вами треба знайти. Ну що, поїхали з дано. Красиве дано. У нас трикутник К Л М. Л М, у дужках у нас К Л дорівнює К М. Так, добре. Далі Б С у нас дорівнює дев'ять сантиметрів. Мало того, у нас у нас Б С перпендикулярно до Л М, так, тому що це у нас таке висота, відстань. І знайти, так, віддалена від основи, бічні сторони. Так, а ще у нас ось тут у нас рівні, дивіться. Так, тому що у нас середина бічної сторони рівнобедреного трикутника. Ми можемо ще прописати як К Б дорівнює Б М, тобто це середина. Так, і тепер знайти, якщо до, до точки К, тобто Н К. Так, розв'язання. З чого почнемо? Нам треба з вами щось знайти, так? Давайте так, у мене є точка N, я вже її позначила, тому це треба прописати. Давайте так. У нас буде точка N, це у нас <clears throat> перетин медіан, так? Перетин медіан. І називаємо А К, так, у нас А К і Л Б. Щоб так коротко. Трикутника К Л М. К Л М. Так, точку N позначила. Далі, що у нас є? У нас є А К е, у рівнобедреному трикутнику. Так, у рівнобедреному трикутнику А К. Медіана, висота бісектриса, ви знаєте, три в одному, так? Но нас цікавить саме медіана.
і висота. Що це означає? Що це ще один перпендикуляр. Подивіться, два перпендикуляра, знаємо, що у нас буде далі. Так, ми вже таке розв'язували. Значить, прописуємо. У нас B C перпендикулярно L M, А К перпендикулярно L M. Так. Далі, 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 далі. Тому звідси або звідси робимо висновок, що А К, знаємо цю властивість, паралельно Б С. Так, що, для чого це нам потрібно? Так? Для того, щоб за теоремою Фалеса, так, напишемо тому, за теоремою Фалеса, Фалеса, що у нас дано? Що К Б дорівнює Б М за умовою, так? К Б, то у мене така К вийшла. Так, К Б дорівнює Б М за умовою задачі, так? Умовою задачі. За умовою задачі. Так, отже, ох, тому в мене звідси, тому давайте хоч зберете. Отже, з великої букви хоч не написано, що у нас А С дорівнює С М. А С дорівнює С М. Для чого це ми зробили? Для того, щоб довести, що Б С, правильно, середня лінія трикутника К А М. Так? Так. Давайте тому. Мені це дуже так. Тому, отже, звідси, ох, як я це не люблю, але ну все ж таки. Значить, у нас Б це середня лінія, так? Середня лінія трикутника, ну тут треба уточняти, так, К А М. К А М. А що це нам дає? А дає те, що у нас Б це дев'ять сантиметрів, значить А К буде в два рази більше, так? Тобто ми можемо написати, що А К дорівнює два Б С. Не буду виводити, я думаю, ви вже виводили і не раз. два на дев'ять це у нас буде вісімнадцять сантиметрів. Далі, що ми можемо використати все ж таки, щоб знайти Н К, ось цю від, відстань. Значить так, у нас є теорема про медіани, вони перетинаються у відношенні два до одного, так? Це і використаємо. Записуємо за теоремою. Хто не пам'ятає, згадуйте. Про медіани, так? Медіани. Так, про медіани. Так, трикутника. Ну, я так коротко. Це значок трикутника, якщо що. Так? Значить, у нас К Н, К Н відноситься до Н А як два до одного.
Ну, а звідси у нас відкритий, як кажуть, шлях. Ми можемо позначити це як через дроби. Давайте так. Це у нас виходить дві третіх і одна третя, так? Ну ладно, але мені найкраще тут взагалі зрозуміліше, коли я ввожу коефіцієнт пропорційності. Знаю, що це довго, але не так легше. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Просто. Пропорційності. Як, якщо вас вчили по-іншому, будь ласка, підлаштовуйтесь. У мене коефіцієнт пропорційності, тоді у нас виходить, що ка ен у нас два ікс, так? А ен а просто х сантиметрів. Сантиметрів. Ну, я думаю, тут не принципово. Складаємо рівняння. Я зараз складаємо рівняння. Я думаю, краще ви замість мене записуєте красивіше, сантиметрів обов'язково, так? Ладно, рівняння. Сума у нас дорівнює вісімнадцять, ми її вже знайшли. Тобто у нас буде два ікс плюс х дорівнює вісімнадцять. Ну, буду вліплювати. Ну, що тут поробиш? Ви стовпчиком записуєте, пам'ятаєте, що рівняння записується стовпчиком. Тобто у нас три ікс дорівнює вісімнадцять, отже, х у нас дорівнює шість. Але це коефіцієнт пропорційності. Дивіться, нам треба знайти ка ен. Нам ен а, ну, можемо записати сантиметрів, це у нас ен а. Але нас цікавить іменно ка ен, а ка ен у нас два ікс. Тобто у нас ка ен дорівнює два помножити на шість дорівнює дванадцять сантиметрів. Це буде відповідь. Тобто відповідь дванадцять сантиметрів. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!